Труді Труїд, Академія дослідників, таємниця туманності. Крусе! Власне ім'я легко долинуло до нього понад водою. Крус озирнувся і побачив батька, який махав йому з берега. Але ж додому ще не пора, правда? Стоячи по коліно в теплій припливній хвилі, Крус підняв руку. Він розчепірив пальці, просячи, навіть благаючи, затриматися на п'ять хвилин. "Ну, будь ласка", прошепотів він до вечірнього бризу. За три години він вирушить до Академії дослідників. Від Кауаї до Вашингтона. Далеко, якщо точно, сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім кілометрів. І Крусові було не по собі. А якщо він ні з ким там не подружиться, а якщо йому не даватиметься навчання, а якщо він розчарує сім'ю, друзів і всіх, хто очікує від нього, що він буде сам до ладу не знає яким? Батько показав великий палець. Ура! Відганяючи всі надокучливі "а якщо", Крус розвернувся обличчям до мандаринового сонячного заходу над затокою Ганалеї. Про все решту він подумає потім. Хлопець обережно ліг животом на дошку і став підгрібати руками в теплій зеленкувато-блакитній воді, як робив тисячі разів. Серфінгом він займається, скільки себе пам'ятає. Батько жартує, що Крус більше часу проводить у воді, ніж на суходолі. І це, мабуть, правда. Крус любить розмірений рух хвиль. Вода постійна і надійна, у ній спокійно.